Друзі, вітаю всіх на каналі. Інтернетом шириться така новина цікава, скажімо так. Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News заявив, що якщо все буде правильно, то економіка України випередить економіку Росії за 10 років. Ну і нам стало цікаво взагалі, а що економіка Росії — це якась авторитетна економіка, на яку треба рівнятися Україні чи як? Тобто, якби він сказав, що економіка України за 10 років випередить, наприклад, Німеччину, Великобританію, там, ту ж Угорщину, я не знаю, Польщу, ну, інші. Було б цікаво, цікава, цікава новина, яку можна розганяти, заявляти там і так далі, підхватувати. Ну, шановні, <laughs> за 10 років економіку Росії. Ну, тобто, знайшли, скажімо так, для нас, для України взагалі, для світу економіку авторитетну. Не погоджуюся з Марко Рубіо, треба якийсь більш цікавий приклад.